Вітаю, вівторок, тридцяте липня. Традиційно о цій порі у студії гість Сергій Одарич і відкритий діалог. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Сергію Олеговичу, чи є які новини із судів у поновленні вас на посаді та у кримінальних справах?
Є новина, сьогодні надійшла з Київського апеляційного суду. Апеляційна скарга по поновленню мене на посаді міського голови взята до розгляду, визначений суддя, але ще не призначене засідання. Тобто суддя надіслав листа, надіслав ухвалу суду про деякі зауваження по подачі апеляційної скарги, які ми сьогодні усунули, завтра відправимо доопрацьовані матеріали, і після цього суд прийме рішення про призначення дати розгляду апеляційної скарги.
Угу. Це добра новина.
Так, безумовно.
Сергію Олеговичу, бюджетні питання дуже важко давалися депутатам на останній сесії. Їх дуже переголосовували по декілька разів. І чому вони не могли дійти, власне, згоди, як гадаєте?
Я думаю, тому що е, е, потреб завжди дуже багато. Ну, так само, як у вас в родині, правда? У кожного, у кожного з наших глядачів у родині завжди є багато потреб. Тут треба дитині купити одяг, тут хочеться е, з'їздити відпочити, тут треба було б замінити кахлю в санвузлі, і може, бажано поміняти бачок і унітаз, а тут би ще хотілося б на дачі поставити якусь систему поливу і так далі, і так далі. І на, на це все завжди грошей не вистачає. Тому Черкаси нічим не відрізняються від такої великої родини. Завжди грошей не вистачає. І кожен із депутатів, кожен із тих людей, які впливають на рішення, він, звичайно, зацікавлений якийсь свій інтерес, якесь своє бачення закладати. Е, вдається уникнути таких конфліктів і переголосувань і роздроблення коштів бюджету тоді, коли є одна команда і коли є одне бачення. Тоді, коли зрозуміло ще до початку формування бюджету, що ми визначаємо для себе пріоритети на дві тисячі тринадцятий рік. Ось такі, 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 такі. І тоді довкола цих пріоритетів концентруються ресурси і не виникає потім по ходу виконання бюджету розбіжностей. В даному випадку ми маємо ситуацію, коли ну, команди немає, яка управляє, тобто це є зібрання абсолютно різних команд з абсолютно різними центрами управління. Хтось керується з Києва, хтось керується з обласної державної адміністрації, хтось керується десь якимись іншими групками тут, в межах Черкас. І єдиного спільного бачення, яким чином має розвиватися місто Черкаси, у цих людей, які тимчасово об'єднали, щоб тільки зняти мене з посади, у них немає, ну як, у них немає ідеології, у них немає бачення розвитку міста.
Тому у цього приходить, ой, у мене тече там дах у моєму окрузі, давайте туди кинемо сто тисяч. Другий каже, а я вважаю, що треба там колесо огляду поставити. Третій каже, а мені треба до мого ресторану е, зробити дорогу до бочки. І все. І починає отак от шматуватися. В результаті це загрожує чим? Що е, на кожен із напрямків ресурсу виділять менше, тобто задовольнять всіх, так як це і відбулося. Але ресурсу реального дадуть дуже мало, і тому в результаті не буде зроблено нічого. Тобто, якби ми, наприклад, минулого року не сконцентрувалися, не сказали собі, так, у нас дороги в місті Черкасах всі погані. Всі дороги погані. Але ми не можемо зробити все. У нас є ресурс, от ми можемо закумулювати сімдесят мільйонів гривень. Все, от беремо сім головних доріг, основних вулиць, по яких іде найбільше транспорту, які найбільш завантажені. І от ці сім доріг ми просто беремо і їх робимо ідеально. Нам це вдалося. Якби ми намагалися зробити не сім доріг, а сто сім доріг, у нас би в результаті в Черкасах не з'явилось би жодної вулиці. Тобто, зробили б два квартали по Смілянській, зробили б півтора квартали по Ільїна, зробили б пів квартала по Хрещатику і все, на цьому все закінчилось. Тобто в багатьох місцях щось потроху зробили, але в результаті жодного завершеного об'єкту не було. Тому я думаю, головна причина в тому, що на сьогоднішній день у цих людей, які працюють в виконкомі, які працюють в міській раді, і в губернатора, який керує всім цим процесом, точніше намагається керувати, в нього погано це виходить, але намагається керувати, у них немає єдиного бачення. От губернатору хочеться будь-що побудувати, новий м'яч поставити при вході на центральний стадіон. І все. І туди відволікається значний ресурс, хоча принципово ця площа не зміниться. Ну, так як минулого року були оці забавки зробити вхідну групу в Першотравневий парк. Вгатили туди купу грошей, але принципово ж не змінилось нічого. Ну, була одна клумба, вона була зелена. Зараз зробили другу клумбу, залили купу бетона, але вона пожовтіла, бо її не поливають. Був, був, був асфальт, да, трохи з тріщинами.
Фонтанчик з'явився.
Сьогодні там криво лежить е, тротуарна плитка. Вигляд принципово не змінився. Ну, тобто, я не вважаю, що це... Е, сьогодні так само розпорошується ресурс, робиться симетрично таке саме недороблене щось е, на вході до, до центрального стадіону. Тому я вважаю, що подолати оці розбіжності, намагання покромсати бюджет – це тільки працювати єдиною командою з єдиним баченням і розумінням пріоритетів.
Ну, до речі, про те, що немає спільних однакових напрямків, чітких пріоритетів. Пам'ятаєте, Олег Ліходькін кілька сесій тому порушував це питання і просив, щоб е, ті люди, які об'єдналися у новій владі, розтлумачили, які пріоритети, які основні принципи і довкола чого вони об'єднуються і працюють. То чи до сих пір немає такої відповіді?
Досі невідомо. Ну, це я можу вас запитати. Вам відомо, що об'єднало оцих сорок депутатів?
Мені ні, я думаю, можливо, вам.
Ну, тобто відомо те, що да, відставити Одарича.
І воно їх досі об'єднує, тому що якщо ви ходите на сесію, то ви бачите, що дві третини часу вони говорять не про Черкаси, не про вирішення проблем Черкас, а про Одарича. Дві години на початку сесії, різноманітні запити, звернення, виступи і далі по ходу обговорення весь час Одарич, Одарич, Одарич. Ну, Одарич – це всього один громадянин із трьохсот тисяч, тому все-таки треба думати про місто, а не про Одарича. Хоча я розумію, що сьогодні, да, моя постать, моя діяльність, вона їх об'єднує в бажанні там мені насолити. Ну, але я переконаний, що люди їх не для цього обирали депутатами. Їх обирали для вирішення якихось інших питань. Ну, тому ось така, така картина.
Бюджет взагалі планували секвеструвати, так, а от на сесії починали перерозподіляти неіснуючі гроші. Із світлофорів.
Дійсно, дійсно перерозподілили неіснуючі кошти, і як сьогодні перший заступник міського голови Віктор Беззубенко повідомив, уже сьогодні вони бачать, що вони недовиконують бюджет розвитку, недоотримують до бюджету розвитку не менше двадцяти чотирьох мільйонів гривень. Ну, тобто це значна сума, із ста сімдесяти мільйонів двадцять чотири мільйони недоотримати – це дуже багато. І сьогодні стало зрозуміло, що тиждень тому точилася боротьба за ті кошти, яких не буде. Тобто ділили те, чого не буде. Тобто я вважаю, що депутати і виконком мав би сьогодні, ну, зосередитись на тому, як все-таки ці двадцять чотири мільйони отримати в бюджет. Чому зупинили проведення аукціонів? Ну як, я розумію причину.
Поясніть нам і телеглядачам.
Причина зупинення проведення аукціонів дуже проста. Бажання покласти в кишені, власні кишені, гроші від надання земельних ділянок. Інших причин немає. Тобто, ну це взагалі питання, як розкрадається міське майно. Найпростіше розкрадати міське майно – це коли його за безцінь кудись передавати, в тому числі землю. Тому що найскладніше розкрадати майно тоді, коли це, це майно перетворюється в гроші і воно заходить до міського бюджету. Тому що кожна копійка, яка зійшла на рахунок міського бюджету, далі потрапляє під повний тотальний контроль. Контроль державного казначейства, яке не пропустить жодної копійки з бюджету, якщо немає тендерних процедур проведених, якщо немає договорів, якщо немає актів виконаних робіт, ну і так далі. Тобто казначейство здійснює перший контроль. Далі наступний контроль здійснює фінансова інспекція, яка регулярно проводить повний тотальний контроль всього, кожної копійки, яка витрачена з міського бюджету. От, до речі, нещодавно, минулого тижня, подібна перевірка закінчилась. Близько сорока людей працювало півтора місяці з різних куточків України, перевіряли все абсолютно за два з половиною роки роботи міської ради і використання коштів.
Тому це додатковий контроль. Плюс ще інші контролюючі органи, міліція, прокуратура, які також постійно моніторять, що ж як з бюджету використовується. Тому як тільки гроші потрапили, копійка зайшла чи гривня до міського бюджету, звідти її вкрасти, ну, я не скажу, що неможливо, можливо, але дуже складно. І заховати це дуже складно. А от не отримати цю гривню в бюджет і зразу пустити в приватну кишеню дуже легко. Тому нашою командою було що зроблено? Шановні, нема питань, всі можуть отримати землю. Але, будь ласка, заходьте на аукціон і платіть кошти в міський бюджет. Хочете в оренду взяти, є два-три кандидати, бажаючих взяти цю ділянку на аукціон. Публічно, під камерами торгуйтеся, сплачуйте кошти в міський бюджет, а далі вже міська рада буде визначатися, куди ці кошти йти. Так, а що пропонує теперішня команда? Вася, Петя, кому треба земля? Так, ти скільки готовий дати? сто тисяч гривень за те, щоб орендувати? Будь ласка, занеси оцьому, передай сто тисяч гривень, і ми на сесії проголосуємо. І ти отримуєш типа безплатно. Ну, він отримує не безплатно, він отримує за сто тисяч. Але ці сто тисяч кешем підуть хабарі депутатам міської ради, працівникам виконкому, які будуть готувати ці документи.
Місто від того нічого не отримає.
І перше рішення, яке було, по суті, Білоусовим прийнято і цією новою командою, в лапках командою, це були заблоковані аукціони, були заблоковані зміни до порядку проведення аукціонів, які б дали можливість, відповідно до змін в законодавстві, так само проводити аукціони. І за три місяці не проведено жодного земельного аукціону. Це свідома політика для того, щоб вирішувати, кому землю надавати, кому, так би мовити, продавати за зниженою ціною, тобто коштів в бюджет буде заходити менше, зато кошти будуть йти по кишенях. І це наслідком сьогодні має те, що вже офіційно заявлено, що двадцять чотири мільйони в бюджет міста не зайдуть. Тобто це ті кошти, я можу сказати так, оце двадцять чотири мільйони зайдуть в кишені приватних осіб.
Школа, до речі, теж капітально не ремонтується. Я знаю, що за вашого мерства таких ситуацій не виникало. От сьогодні перший заступник виконувача обов'язків міського голови Віктор Беззубенко сказав, що поки що коштів немає, але до першого серпня перерахують і розпочнеться капітальний ремонт. Як гадаєте, чи встигнуть до навчального року?
Ну, я сподіваюся, все-таки, хотілося б вірити, що я знаю, що Віктор Анатолійович збирається їхати до Києва, нарешті все-таки з'їздити в Міністерство фінансів, хоча це робота, я вважаю, Білоусова. Це не питання заступника, це питання все-таки особи, яка виконує повноваження міського голови, першої особи міста, їхати до міністра фінансів. Зараз вирішили, що має Беззубенко поїхати і домовлятися там про те, щоб все-таки Міністерство фінансів, казначейство пропускало платежі. Хочеться вірити, що вдасться домовитися, що ці роботи розпочнуться.
Е, ну, далі лишиться сподіватися, що там вересень і жовтень не буде особливих дощів, і можна буде в ці там два-три місяці навчального року також завершити роботу по ремонту дахів.
Але запізно збиралися їхати до столиці, бо, пам'ятається, ви говорили ще десь місяць тому, що потрібно їхати і не сидіти в Черкасах.
Безумовно. Безумовно, я ще раз наголошую, що це була моя там щоденна робота спілкуватися з Мінфіном. Я це робив щоденно, ну, мінімум три рази на тиждень. І тоді вдавалося все-таки забезпечувати регулярне здійснення платежів. Сьогодні просто три місяці втрати для міста без платежів, з затримками, оплата в кращому випадку тільки заробітних плат. Ну, я вважаю, що це така, це не катастрофа, але це дуже серйозний крок назад. Дуже серйозний.
У місті, до речі, ремонтують дороги, але якось дивно дуже розпочали ремонт із заміни бордюрів, а натомість не ремонтують проїжджу частину, дорожнє полотно. Як гадаєте, чи правильний це підхід?
Я вважаю, що це дебілізм. Це дебілізм. І мені здається, що до губернатора теж це дійшло. Що це маразм. І за моєю інформацією, губернатор прийняв рішення зняти із заступників міського голови пана Явмину, який за це відповідає. І я думаю, що в найближчі дні він буде звільнений з цієї посади. Е, тому що ну, це, ну, ну, треба бути абсолютно тупим, щоб приймати такі рішення. Я згоден. Безумовно, бордюр повинен бути висотою сантиметрів п'ятнадцять над проїжджою частиною. Безумовно. Які функції виконує бордюр? Бордюр, да, виконує функцію захисту проїжджої частини від потрапляння туди сміття, там, зайвої води там, і так далі, і так далі. Але сам по собі бордюр це не виконує цю функцію, хоч він буде п'ять сантиметрів, хоч він буде п'ятнадцять сантиметрів. Тут важливо дивитися ще на прибордюрну частину, на те, що є непроїжджою частиною. Як виникає оце сміття і так далі. Від того, що в зимовий період для боротьби із ожеледицею, снігом відбувається посипка доріг, посипається піщано-соляною суміш. Ми можемо говорити, що це робиться краще, робити гірше. От. Нема питань, все одно піщано-соляна суміш сипеться, сніг сходить, і навесні ми маємо з вами цілу купу оцього перетертого піску, який на узбіччях лежить і який лежить під бордюром. Що відбувається далі? Далі проходить дощ, і це починає з газону через бордюр стікати на проїжджу частину, засмічується проїжджа частина, сонечко підсушує і починає пилюка літати над всім містом, з-під колес летіти і таке інше. Щоб цього не було, має бути встановлений бордюр, І обов'язкова вимога: біля бордюру має бути зроблено ще один метр так званої технічної полоси. Ця технічна полоса – це асфальтована доріжка, у нас на частині вулиць вона є, вона колись робилася, яка дозволяє весь той пил, який попаде, пройти поливалкою, змити або підмести, навесні прибрати не лише з проїжджої частини, а з цієї прилеглої частини, і тоді це вирішує проблему. Те, що робить пан Євмина зараз, розкопуючи, дістаючи гранітні бордюри і піднімаючи їх на п'ять сантиметрів, ніякого впливу на дорогу, крім шкоди, він цим не робить. Тому що він не робить все одно технічну полосу поруч. Все одно грязюка як лилася на дорогу, так і буде литися на дорогу. Тому що немає захисної технічної полоси. А шкода є, тому що е, підняття, особливо гранітних бордюрів, які дуже, ну, масивні внизу, в тій частині, яка закопана, вони всі ж горбаті, вони ж там не, не обтесані і так далі. Дістаючи їх, він підриває асфальт, там з'являються тріщини, там з'являються мікротріщини, і я гарантую, що в цих місцях уже в наступної зими почнуться з'являтися, збільшуватися ці тріщини, будуть з'являтися ями, і нам доведеться, на жаль, ті дороги, які минулого року якісно зробили, нам доведеться в цих місцях, де Євмина зараз їх шкодить, нам доведеться через рік там займатися ямковим ремонтом.
Просто абсурд якийсь. І, до речі, ну, ті бордюри, які піднімають, чіпають, то вони, в принципі, ну, нормальні на вигляд. Я не експерт, але от мені як людині, перехожому, здається, що вони цілком нормальні, могли б ще стояти, їх би не варто було чіпати.
Безумовно, якби ми були дуже багаті, якби ми могли на дороги виділяти не п'ятдесят мільйонів, не сто мільйонів на рік, а могли виділяти півтора мільярди на рік, безумовно, тоді б треба було робити все, робити технічну полосу, робити бордюри, робити проїжджу частину, в ідеалі взагалі перекладати всі підземні мережі, всю зливову каналізацію перекладати. Але ми такого ресурсу не маємо, тому треба визначити, що є доцільно. Доцільно в першу чергу є власне дорожнє покриття. От його треба зробити, хай воно п'ятнадцять років відслужить, ми за цей час повинні встигнути зробити всі вулиці, всі зробити ідеально. Там, де це необхідно, ну так як минулого року ми робили. На Хрещатику. На Хрещатику, да, ми підняли, вирівняли всі бордюри, тому що ми планували, що цього року ми зробимо всі тротуари. Тому, безумовно, не можна зробити якісний тротуар, коли бордюр у нас е, плаваючий. Безумовно, на Хрещатику дуже важливо мати високі, красиві бордюри, тому що це все-таки візитка міста, це все-таки центральна вулиця, по якій не лише проїжджають автомобілі, а там ходять пішоходи. Але на Ільїна і на Благовісні пішоходи не ходять.
Ну, вони ходять, але вони ходять, їх дуже мало, і вони ходять попід житловими будинками, а не біля проїжджої частини. Тому від того, там сім сантиметрів висота чи п'ятнадцять бордюра, це ні на що не впливає. Але реально ці роботи, щоб ви розуміли, це третина вартості реконструкції всієї вулиці. Зробивши три квартали, піднявши бордюри, це можна було цілий квартал зробити асфальтованого якісного покриття, так як ми робили минулого року. Але цього не робиться, жоден квартал ще не зроблений. Все, що зроблено, оце те, що наша команда встигла на початку квітня зробити. Ільїна, один квартал від <coughs> Смілянської до Байди Вишневецького, до Дашковича. Все, більше ж не зроблено нічого. Взагалі капітальний ремонт доріг не ведеться.
І останнє питання на сьогодні, бо ефір добігає кінця. Один із депутатів міської ради хоче зобов'язати темп, аби той виплатив півтора мільйони гривень до кінця року, мовляв, в бюджеті не вистачає грошей. Але відтермінування у купівлі землі отримали інші підприємства, не тільки темп. Чому такий вибірковий підхід?
Ну, знову ж таки, це прояви маразму. Темп виконував, до речі, як і практично всі покупці землі. Виконував е, всі зобов'язання, які були міською радою на нього покладені, кожен квартал, гасячи певну суму і таке інше. Я зараз не пам'ятаю, коли там закінчується термін виплати, чи в цьому році, чи наступного року, але е, темп виконував до, до копійки з точністю. Сплачував. Більше того, був період, коли темп навіть проплатив деяку, ну, більшу суму. Це було в десятому році, тоді, коли я пообіцяв, що ми в десятому році забезпечимо жителів міста, жителів вулиці, ну, кварталу Корольова гарячою водою і якісним опаленням, а котельня фотоприладу закривалася назавжди. І тоді я звернувся до керівництва темпу з проханням все-таки зробити авансовий платіж. І саме за ці, там, по-моєму, три з половиною мільйони гривень, які темп заплатив авансово, була зроблена тепломережа до мікрорайону Корольова. Сьогодні не треба Арсенюку просити темп, йому сьогодні треба просто почати проводити земельні аукціони і отримати оці двадцять чотири мільйони, двадцять чотири мільйони, яких їм не вистачає. Можна до когось звертатись з проханнями чимось допомогти тільки тоді, коли ти сам виконуєш те, що тобі належить. Але ж ви самі перестали проводити земельні аукціони. То чому темп повинен платити за ваші дебільні рішення? Чому хтось інший повинен за це платити? Розплачуйтесь самі, хай бочка заплатить ці гроші, яких Арсенюку не вистачає.
Спасибі вам, Сергію Олеговичу, за цю відверту розмову. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося до завтра. Бажаю вам гарного настрою у приємній компанії. Бережіть себе.
На все добре.